Українські біженці у Швейцарії можуть втратити свій статус та виплати. Країна заборонила шукачам прихистку виїжджати зі своєї території. Детальніше про те, по кому вдарять обмеження, розповім за мить, а з вас підписка. З першого листопада у Швейцарії зміняться правила подорожей для біженців. Мігранти не зможуть виїжджати з країни без вагомих на те причин. Інакше можуть втратити свій правовий статус біженця і грошову допомогу. А українцям дали маленьку поблажку, але обмежили у часі. Наші громадяни зможуть подорожувати до України, але лише до п'ятнадцяти днів. І така можливість дається раз на півріччя. Є, звичайно, й винятки у випадках смерті чи серйозного захворювання близьких родичів дадуть тридцять днів, щоб поїхати і повернутися назад. Однак є окрема категорія українців, яких не торкнуться нові правила. Ці люди вже отримали статус захисту, статус С, який дійсний щонайменше до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Проте вже з першого листопада на цей статус не зможуть розраховувати вихідці з Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької області та Закарпаття. Їх у Швейцарії назвали безпечними.